На календарі 23 лютого, в ефірі інформаційна програма «Час». Вітаю. Чергове засідання, рішення міськвиконкому, тротуари до ладу, ремонтні роботи, дорожні проблеми, стан автошляхів, медична колегія, підсумки року. Поліція попереджає, що чекає на порушників, трудові мігранти, доля заробітчан, Гуцульська республіка, 97-ма річниця. Всі незаконно встановлені кіоски та мафи в Мукачеві демонтують. Учні перших-четвертих класів загальноосвітніх шкіл обідатимуть безкоштовно, а за порушення правил тримання собак та котів містян каратимуть штрафами. Такі рішення прийняли члени Мукачівського міськвиконкому на черговому засіданні. Більше інформації дивіться у сюжеті.
Засідання членів виконавчого комітету розпочали з урочистого. Учасникам АТО та членам сімей загиблих на Сході вручили відзнаки та медалі. Відтак члени виконкому перейшли до порядку денного. Перше питання стосувалося виконання бюджету міста на 2015 рік. Начальник фінансового управління відзначила, що надходження до скарбниці Мукачева зросли на 23%.
На реалізацію програми соціального захисту населення спрямовано 7 мільйонів 463,7 тисяч гривень. З них надано допомогу на лікування в обсязі 6 мільйонів 408 тисяч гривень. На реалізацію програм по охороні здоров'я спрямовано 5 мільйонів 82,4 тисячі гривень. Видатки капітального характеру, пов'язані з придбанням, капітальним ремонтом, реконструкцією, будівництвом об'єктів комунальної власності, з бюджету міста спрямовано 121 мільйон 286,1 тисяч гривень.
Одноголосно присутні підтримали і питання, що стосуються освіти. Тож рішенням виконкому майновий комплекс на вулиці Ужгородська закріпили за НВК «Гармонія», а також організували харчування учнів шкіл міста.
Згідно тої програми, яка була прийнята на сесії міської ради, просимо дозволити організувати протягом 2016 року в загальноосвітніх навчальних закладах безплатні обіди для учнів перших-четвертих класів.
Також виконавчий комітет Мукачівської міської ради вирішив уповноважити комунальне підприємство «Центр контролю за тваринами» складати адмінпротоколи і штрафувати містян за порушення правил тримання собак та котів. Вирішували на засіданні і питання майнового характеру. Наостанок присутні включили до порядку денного і розглянули інформацію стосовно демонтажу самовільно встановлених споруд.
Наразі виявлено 13 самовільно встановлених тимчасових конструкцій, тобто самовільно встановлених – це без документів, тобто дозвільні документи не надавалися як архітектурою, дозвіл на розміщення даних тимчасових споруд, так і договори сервітутного землекористування Не укладалися з міською радою чи з виконавчим комітетом міської ради.
Тож спершу власникам кіосків та мафів муніципальна поліція випише приписи, згідно з якими вони повинні самі демонтувати конструкції до 26 лютого. В інакшому випадку це зроблять відповідні служби. Всі рішення виконкому депутати міської ради ухвалять на сесії, що відбудеться 31 березня.
Тротуари до ладу. Капітальний ремонт пішохідних зон Мукачева почали з вулиць Дмитра Донського та Єсеніна. Загалом підрядні організації відремонтують понад 600 метрів тротуарів. З міського бюджету на це виділили 1 160 000 гривень. На якому етапі роботи, продовжить Ірина Ковальчук.
Тротуар з одного боку дороги на вулиці Єсеніна зробили ще до Нового року. Дійшла черга і до іншого. Комунальники почали викладати бруківку зі сторони автовокзалу, аби якнайшвидше облаштувати зону, де зупиняються автобуси.
Вважаю, що це добре, тому що багато людей сюди ходить і на автовокзал. Я сама знаю, як. Я вчуся на педагогічному, і коли у нас практика, то ті всі каблуки.
Дуже гарно, це дуже зручно буде.
Проводимо роботи по капітальному ремонту вулиці Єсеніна, тобто перевлаштування бордюрів, тротуарних доріжок. Тротуарні дорожки поширюються для зручності для людей. Також буде для зручності біля барви стоянка для паркування автомашин і для зручності проходу пішоходів.
Коли плануєте закінчити роботу?
По всій вероятності, десь до 10 березня, 10-15 березня. Все залежить від погодних умов, тому що тут ще є такі види робіт, які не включені в проекти, тобто поточні ремонти робіт, що ми вимушені підбирати під погоду, за одним махом зробити ямковий ремонт, щоб було зручно не повертатися на цю вулицю.
Кипить робота і на вулиці Дмитра Донського. З одного боку вже заасфальтовано тротуар, встановлені ливневі каналізації. Наразі комунальники облаштовують узбіччя дороги.
Тротуар треба робити, це добре, це файно, або треба і качество робити.
Ми цього року почали з Донського тротуару. Кладемо бордюри і будемо до другу сторону точно так робити, як сю. До кінця тижня ця сторона, може, під погода, все нормально, то вся сторона буде готова.
Треба, як кажуть, сравнювати сравнімає. Безподобно. Ми дуже довольні. Дуже довольні, молодці хлопці роблять з утра до вечора, просто погода маленько подводить, і все, прекрасно. Ще тут як укомплектується, зелена зона буде.
На черзі облаштування зеленої зони. Старі дерева вже викорчували, далі вирівнюють ґрунт і підготують до весняної посадки нових дерев.
Продовжуємо роботи, які були не завершені того року. Це по вулиці Єсеніна, це по вулиці Петефі, Православна, Першотравнева набережна. Так що цей рік ми вже розпочинаємо з робіт. Починаємо ремонти покрівель, ліфтів. Я думаю, що найближчим часом робота закипить.
Через відсутність зливних каналів в Ужгороді затопило проїжджу частину на вулиці Гранітній. До закарпатських рятувальників звернулись з департаменту міського господарства Ужгородської міської ради з проханням надати допомогу з відкачування води. Через сильні опади та відсутність зливної системи затопило проїжджу частину, що ускладнило рух транспортних засобів. Бійці ДСНС приступили до роботи близько 10-ї. Завершити ж відкачку води вдалося о 3-й ночі 23 лютого. Наразі проїзд автотранспорту забезпечений. В Ужгороді сталося потрійне ДТП. На перехресті вулиць Гагаріна та Краснодонців зіткнулися відразу три автівки – ВАЗ, Міцубісі та «Опель». Особливо перепало автомобілю ВАЗ, за кермом якого був таксист. Передня частина машини повністю розчавлена. Водія направили із забоєм грудини до реанімаційного відділення. За однією з версій, саме водій ВАЗа спричинив ДТП. Після зими суцільні ями. Така ситуація нині практично на всіх дорогах області. Ужгород не виняток. Тут практично на кожній вулиці утворилися нові вибоїни, а під час дощу на дорогах з'являються справжні озера. Наші кореспонденти вирішили проінспектувати ужгородські автошляхи. Ось що вони побачили.
Щоденно на українських шляхах трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Нерідко їх винуватці не тільки водії або ж перехожі, а й стан дороги. Обласний центр не є винятком. Лише за зиму якість ужгородських доріг бажає кращого. Як розповідають самі водії, якщо центральними вулицями ще можливо проїхати, то цього не скажеш про інші.
Якби не крали, а робили б нормальний асфальт, були б нормальні дороги. Тоді були б нормальні дороги. Сама яма, то яма, то канава. Нема таких місць, нема от проїхати, яма на ямі. Хочеш одну яму об'їхати, заїжджаєш в другу.
І не доглядають, і неякісний асфальт. Що там поставлять сантиметр два у болото кинуть асфальт, мало зарівняли, залатали, і от так є.
Однією із головних причин поганого стану автошляхів ужгородські водії вважають неякісну укладку асфальту, а також засмічену зливову каналізацію. Через це вода залишається на поверхні асфальту, що з часом спричиняє його руйнування. Нерідко в таких випадках страждають самі автомобілі, які після попадання в яму, замасковану водою, потребують ремонту.
Яму не видно, машини ся б'ють, триплються, бо ударить, то ходова. Ну, що ти? Дощ ями не видно. Чоловік їде, коли ще хоч не є, та видить, маленько об'їде людина. Центральні дороги, а по бокам.
Якщо колесом попадаєш, колесо викидуєш. Тому що такі острі, що ну просто. Я по городу от їжджу, <laughs> друга, третя передача, швидше не виходить.
Будувати або ж ремонтувати дорогу, не маючи зливової каналізації, визнав марною справою навіть очільник міста. Однак для повноцінного очищення зливової каналізаційної мережі у міста немає відповідної техніки, каже міський голова.
Де саме будуть є місця, де ця зливна каналізація не працює, Будемо викликати, є машина, яка викачує цей намул, тому що у нас в Ужгороді немає такої техніки. У нас є техніка, тільки це продуває. А ви розумієте, що таке продувати? Це з одної ями це продувають у другу яму. А це треба цю грязь звідти дістати, таким чином вона буде працювати.
А поки цього не зроблено, водії і надалі намагатимуться оминати ями та не заїжджати в утворені дощем справжні озера.
706 тисяч гривень оштрафували закарпатські підприємства за крадіжки електроенергії. За період з 15 по 19 лютого 2016 року працівники ПАТ «Закарпаття Обленерго» виявили 58 фактів крадіжок електричної енергії. Зокрема, склали 47 актів порушень правил серед населення та 11 актів в юридичному секторі. Найбільше фактів незаконного втручання в електромережі серед населення впродовж минулого тижня було виявлено в Тячівському районі – 6 порушень. Найчастіше незаконно споживали електроенергію за допомогою пошкодження приладу обліку, зриваючи пломби, а також шляхом підключення розеток прихованої електропроводки. Через танення снігу на Закарпатті вода у річках поступово піднімається. Про це повідомляє управління ДСНС України у Закарпатській області. На річках утримується підвищена водність з поступовим підняттям рівнів води за рахунок танення снігу в горах до пів метра. В нижніх течіях Боржави утримуються високі рівні, можливі незначні підтоплення сільгоспугідь сіл Заріччя, Кам'янське, Іршавського району та Великі Ком'яти Виноградівського району, також автошляху Виноградово-Шаланки. Заробітчани дають Україні більше грошей, ніж усі інвестиції іноземних компаній та допомога міжнародних донорів разом узятих. Про це свідчить дослідження, яке провела Міжнародна організація з міграції. Незважаючи на те, що українські заробітчани – одне з головних джерел іноземної валюти в державі, чиновники про їх інтереси не дбають, радше навпаки. Створюють нові перепони та обкладають податками. Що з цього приводу думають закарпатці? Дивіться у сюжеті.
90% чоловічого населення Негровця, що на Міжгірщині, на заробітках. Місцеві кажуть, ні в селі, ні навіть в районі роботи немає, тому за копійкою люди змушені їхати за кордон.
Почти всі виїжджають, там все встають, що в школі роблять, і лісники, і все. Другі всі на заробітки виїжджають.
А куди їздять?
Ну, куди? По Україні, на Росію, за границю, на Чех.
Ну, а ви самі на заробітки їздите?
Ну, да.
У нас в даний час роботи ніякої нема. У нас залишилися в селі тільки пенсіонери, підлітки і інваліди, які не такі нетрудоспособні, які не можуть робити.
А поки чоловіки на заробітках, жінки самі на господарстві і за себе, і за сильну половину людства.
А де тут вдома робити? Є робота вдома? Вдома не є роботи ніякої.
Дворогосподарства трудових мігрантів знайти нескладно, адже будувати нові оселі в селі чи не вони єдині мають фінансову можливість. Загалом іноземну валюту заробітчани так чи інакше інвестують в економіку нашої країни. І йде вона на розвиток будівельної галузі, харчової, легкої промисловості тощо. Проте, скільки валюти трудові мігранти привозять в Україну, слід окремо відзначити. Згідно з результатами опитування Міжнародної організації з міграції, українські заробітчани переказали 2 мільярди 800 мільйонів доларів у 2014 році як формальними, так і неформальними каналами. Додаткові 100 мільйонів доларів надійшли в Україну в натуральній формі, тобто у вигляді продуктів, речей, техніки тощо. Спеціалісти проводили дослідження протягом 2014-2015 років. Оскільки грошові перекази трудових мігрантів – важливе джерело надходження іноземної валюти в Україну, в інтересах держави не створювати для них додаткових перепон. Натомість з 1 січня цього року в силу вступив закон України про те, що трудові мігранти повинні укладати договір із роботодавцем за кордоном і сплачувати податки ще й в Україні. Краяни з цього приводу обурені.
Ходять туди по Росії, по Чехії, а гроші привозять в Україну, тут їх потрачують.
Чия біда, а того, що заробляє, от того біда. А більше нічия не біда, ні з кого не йде. Іди ще журися, дивися, куди йди. Зав'язаними очима на Росію чи на Польщу, чи де би то не було заробити. А то ще дай ще плюс до того, да віддай якісь копійки, які заробив ще. Якщо вдасться їх ще заробити, ще вопрос. Чи вдасться, чи може прийти опять з порожньою торбою.
Тож про заробітчан керівництво України згадало виключно новим податком. Замість того, аби створювати нові робочі місця або ж просто не заважати людям, які хочуть працювати.
Хоч вона проіснувала всього рік, її історичне значення важко переоцінити. У січні на Закарпатті відзначали 97-му річницю створення Гуцульської республіки. Мої колеги дізнавались, як така маленька держава, базуючись на демократичних засадах, спромоглася за короткий час сформувати органи місцевого самоврядування, створила власні збройні сили та налагодила соціальне та економічне життя.
Почалося все з того, що колишні військові австро-угорської армії повернулися додому в Ясіня і зорганізувалися в загони оборони, які мали убезпечити місцеве населення від мародерства вояк, що поверталися через селище з війни.
Місцеві хлопці, котрі відвоювали за бабку Австро-Венгрію на італійських фронтах і на руських, не дозволили то їм робити, бо вони брали і вдовів, де мужчини загинули за Австро-Венгрію. І стало 200 чоловік з карабінами, з крісами на дорозі, так що один другого бачили і зробили варти. І прийшлося австрійцям йти голодними через гуцульські села. І не дозволили їм мародьорничати.
У листопаді на площі зібрались люди і вирішили, не будуть приєднуватися ні до якої держави, адже мають свою Україну. В той же час вже було підписано ряд документів з УНР. Тісний зв'язок тримали з галичанами, і на соймах, що проводились в Будапешті, гуцули визначились: вони не хочуть входити до складу Угорщини.
Під марку церковної коляди вони зайшли, відколядували на железнодорожньому вокзалі. І ті, хто колядував, то так старалися стояти, щоб піраміди зброї були між колядниками і регулярним військом. Ну, і в той же час з усіх сторін напали на
Венгерську армію хлопці, їх розворужили всіх, нічого поганого їм не зробили, просто безоружних посадили на поїзд і відправили назад, звідки вони прийшли, при умові, що вони не будуть повертатися.
Були захоплені всі прикордонні застави, квартири. 8 січня в Ясінях проголосили Гуцульську республіку. Степана Клочурука обрали прем'єром, військовим комендантом і головою ради. По суті, він виконував обов'язки президента міні-держави. Крім того, багатотисячне віче підтвердило бажання Гуцульської республіки до злуки з ЗУНР.
Стало так, що була проголошена Гуцульська республіка із центром столиці Ясіня. Було озброєно військо, ну і воно рушило вниз по Тисі, визволило Рахів, визволило Бичків, ну і зайшли в Сигіт. Зайшовши в Сигіт, румуни виставили білі прапори на знак перемир'я. Або десь пройшла зрада між Західноукраїнською Народною Республікою та державою Румунію, бо і ті, і ті мали напрямок буржуазний.
Гуцульська республіка перестала існувати 11 червня 1919 року. Тоді Ясіня окупували румунські війська і заарештували членів Української народної ради.
Це така сторінка, що мало висвітлена або не досить висвітлена, але родини всі знали, і воно всі зберігало фамілії, імена тих людей, хто був у Гуцульській республіці, ці, хто був, ну, наприклад, Тимчук Іван був міністром сільського та народного господарства, то мій родич, і він разом з Степаном Клочурука батьком торгував лісом, і сюди завозили мішки, де було написано слово «Україна», а потім у радянські часи за один той мішок давали 25 років тюрми. То все передавалося з покоління у покоління, і вона яскрава сторінка у Закарпатті, бо був тризуб, був жовто-блакитний прапор.
В центрі селища поставили пам'ятник героям Гуцульської республіки та Дмитру Климпушу, одному із її творців.
Цей пам'ятник ми шануємо тим, що це є пам'ятник того, що ми є незалежні тут гуцули в нашому селищі. І наші пращури показали нам то, щоб ми пам'ятали, що ми є гуцули.
За 3 тижні, упродовж яких навчальні заклади області були закриті на обмежувальні карантинні заходи, епідситуація покращилася. Щотижня захворюваність на грип та ГРВІ серед дитячого населення зменшувалася на 10-12%. Як зауважують спеціалісти обласної санітарно-епідеміологічної служби, в цілому у порівнянні з попереднім тижнем частота захворюваності зменшилася на близько 30%, а епідеміологічний поріг в області нижчий на понад 14%.
Звернулося за медичною допомогою лише 6700 осіб, якщо минулий тиждень це було поверх 9 тисяч. І серед цих захворілих, я повторюся, лише 52% діти, це 3,5 тисячі дітей до 17 років. Перевищення захворюваності у нас по території області взагалі немає. Ми маємо нижче епідемічного порогу на 14,6%.
Упродовж усього сезону за 2015 рік на грип та ГРВІ перехворіло близько 7% населення області. Цей відсоток один з найнижчих в Україні. До того ж, як зауважує Вікторія Дюрдяй, закарпатці слабо щепилися.
Вакциновано було, на жаль, досить мало, хоча, в принципі, це було забезпечено за кошти місцевого і обласного бюджетів, а самі громадяни щепилися лише 15% всіх, які були провакциновані. Вакцина на території України зареєстрована, аптечні мережі готові її завести в разі потреби і, відповідно, є розпорядження Головного державного санітарного лікаря України про обов'язковість щеплення з метою запобігання таких епідемічних поширень.
На чергову медичну колегію зібралися всі головні лікарі медзакладів Ужгорода, щоб підбити підсумки 2015 року. Говорили як про роботу кожного із відділів, так і про проблеми. Найбільше стосувалися фінансування. Тему продовжить Тетяна Легеза.
За минулий рік медики пролікували понад 12 тисяч пацієнтів не лише міста, а й області. Тим не менше, зріс відсоток післяопераційних ускладнень та летальності. До того ж, Іван Курах, як головний лікар центральної міської лікарні, зауважує, що в цілому робота медичних відділів задовільна, за винятком екстреної медичної допомоги та денних стаціонарів. Однак, за словами лікаря, варто зосередити увагу і на устаткуванні, якого не вистачає.
Могли в свій час взяти хорошу апаратуру по ехокардіоскопії, як УЗІ, то добре. На жаль, то, що ми мали зараз по ультразвуковій діагностиці, нам треба вже дооснащати, бо, на жаль, випадає. То, що ми завезли гуманітарні датські і англійські комп'ютери, на жаль, ресурс закінчився. Зараз ми втягуємо новий спіральний, мультиспіральний комп'ютерний томограф Siemens. Я думаю, що протягом місяць-два наладиться. Це є суперсучасний, це нам дуже багато чого допоможе.
У свою чергу керівник департаменту охорони здоров'я відзначає, що Ужгород лідирує за кількістю ліжок у медзакладах. Та, на жаль, в обласному центрі один із найнижчих показників фінансування медицини у Закарпатті.
Виділення коштів на лікування хворих є одним з найнижчих в області. Якщо ми аналізуємо минулий рік, то цифри 13,73 річної давності, 20,79 піврічної – це цифри ніякі. Це, колеги, ви розумієте, лікувати хворого за 13 гривень неможливо.
Також на колегії звітують і керівники медичних відділів. До прикладу, тільки у гінекології відзначають, що кількість пологів в Ужгороді стабільна – до 200 на рік. З них 62% проходить без втручання медиків, що є одним із найкращих результатів не лише в області, а й Україні. Щодо патологій, то серед них лідирує серцево-судинна. У дитячих медичних закладах інвалідність дітей складає на 20% менше як по Україні, так і по області. Проте є тенденція до її зростання.
Патологія серцево-судинної системи у нас вийшла на перше місце. Потім у нас ідуть аномалії родопологової діяльності, цукровий діабет, різко виріс, в тому числі і серед ужгородських мешканок. Материнська смертність у нас 0, а перинатальна смертність у нас складає 8,2 проміли.
Важливим показником, який характеризує роботу педіатричної служби, то є інвалідність. Хочу відмітити, що вона склала загальна 180, що менше від середньоукраїнської, середньообласної на 20%. Виявляються певні причини, з якої зростає інвалідність. Це онкозахворюваність, дуже велика кількість, і цукровий діабет, які дали нам цю картину, яка виходить за межі минулого попереднього років.
Особливу увагу звернули на фінансування медицини у місті, а точніше його відсутність. На лікування та харчування пацієнтів виділено понад 5 мільйонів гривень, що вкрай мало, наголошують медики. Зокрема, тільки на закупівлю медикаментів центральній міській лікарні міста виділили трохи більше 2,5 мільйонів гривень. Реальна ж потреба медицини складає понад 25 мільйонів.
В обласному центрі патрульні поліцейські розповідали водіям про правила дорожнього руху. Ужгородці на патрульних реагували по-різному. Хтось уважно слухав, дехто з меншою цікавістю. Проте усі пообіцяли більше не порушувати.
Площа Фединця Корятовича. Чи не найзавантаженіша площа Ужгорода. Тут кожна друга машина припаркована з порушенням правил дорожнього руху. Саме сюди й прибули на патрулювання поліцейські.
Ви порушуєте статтю 122, частина перша. За дане правопорушення якби вам виноситься санкція у вигляді 255 гривень штрафу. Сьогодні ми хотіли би вас попередити, але попередити в такій формі, щоб ви більше не порушували і вручили вам пам'ятку про те, що даними діями ви порушуєте правила дорожнього руху, а саме зупинку парковку, пункт 15 правил дорожнього руху, що є невід'ємним процесом на дорозі.
Не штраф, а попередження. Протягом однієї години патрульні в Ужгороді розповідали водіям-порушникам правила дорожнього руху.
Це перша наша акція, спрямована на попередження правопорушень. Ми хочемо довести до громадян те, що правопорушення легше попередити, аніж потім відповідати за нього. І водії, а також пішоходи повинні розуміти, що патрульні і їх діяльність спрямована на те, аби допомогти їм.
Розповіли, де порушення, показали, як треба було зробити, аби його уникнути. Виписали попередження, в якому вказана сума за аналогічне порушення. Менше години – більше 10 попереджень.
Ми не хочемо його виписувати постанову, ми хочемо попередити. Тому краще, щоб водій знав, і йому буде безпечніше.
Найбільше ми акцентували на порушеннях правил дорожнього руху, пункт 15 правил дорожнього руху, так як зупинка і стоянка є невід'ємною складовою організації дорожнього руху, і багато є, як би сказати, причин ДТП у зв'язку з тим, що транспортні засоби погано припарковані, які обмежують видимість водіїв чи пішоходів на проїжджій частині.
Ужгородці на патрульних реагували по-різному. Хтось уважно слухав, хтось з меншою цікавістю. Проте усі пообіцяли більше не порушувати.
Корисна інформація, дякую.
А знали, що тут не можна?
Нет. Нет. 10 не знали.
Наступного разу
будемо знати. Дякую.
Дякую вам.
Таким був інформаційний вівторок. Дякую, що були з нами. В студії працювала Світлана Комлєва. Приємного вечора та до зустрічі в ефірі.